Мої щирі вітання і шанування всім слухачам Українського радіо, у студії Владислав Красніцький. Дональд Трамп 25 липня розпочав свій кількаденний візит до Шотландії. У графіку президента Сполучених Штатів Америки планується зустріч з головою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн та британським прем'єр-міністром Кіром Стармером. Однією із ключових тем на переговорах стане припинення війни в Україні. Про це повідомило британське видання The Guardian з посиланням на британські та американські джерела. Тож, чого чекати від цих зустрічей? Про це не тільки говоримо далі. Роман Безсмертний з нами на зв'язку, дипломат, політик, історик. Пане Романе, мої щирі вітання, доброго здоров'я.
Доброго дня, пане Владиславе.
Отже, пане Романе, цей візит розпочнемо з того, що є неофіційним. І Дональд Трамп, серед іншого, ще й планує відвідати два своїх курорти. Проте ми знаємо, що і навіть неофіційні візити можуть бути досить таки плідними. Я б тут хотів би згадати, як президент Зеленський в інтерв'ю ABC News розповідав про те, що 15 хвилин з Трампом у Ватикані зробили більше, ніж зустріч в овальному кабінеті. Планується зустріч з пані фон дер Ляєн та Кіром Стармером. Нагадаю нашим слухачам, в неділю 27-го з фон дер Ляєн та в понеділок запланована зустріч зі Стармером. Попри неофіційний статус візиту Трампа до Шотландії, чи варто нам очікувати якихось, можливо, проривних заяв після цих перемовин або, радше сказати, проривних рішень? Прошу.
Пане Владиславе, ну Трамп на вихідні зазвичай їздить грати, літає грати в гольф. І якби мене запитали, яка мета цього візиту, то я б сказав, поїхати пограти в гольф і зробити ревізію своїх полів, там, курортів і так далі. Що стосується теми війни в Україні, то, безумовно, вона буде обговорюватися із президентом Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Там два питання будуть ключовими. Це митно-тарифна угода Європейського Союзу і Сполучених Штатів, бо підходить кінець липня місяця, і Урсула фон дер Ляєн, як і Трамп, добре пам'ятають, що з 1 серпня має вступити 30% тариф або укладена угода. Думаю, що робоча група, яка всі ці місяці працювала, напрацювала відповіді, залишилися певні питання, які або будуть вирішені під час співбесіди, або ж обидві сторони розійдуться при своїх інтересах, і ми з 1 серпня будемо мати між Європою і Сполученими Штатами Америки продовження, ну, я не назву це війною митно-тарифною, ну, скажімо так, дискусії у цьому плані. Зрозуміло, що тут буде обговорюватися і питання допомоги Україні. І позиція Урсули фон дер Ляєн зрозуміла. Європа на боці України, Європа виділяє величезні суми і в семирічному плані, і в трьохрічному плані, і на нинішній рік. Суми ці перевищують більш як на 40% рекордні показники допомоги за останні роки. Вже зараз сума допомоги Україні, якщо об'єднати суми ті, які були від Сполучених Штатів Америки, Європи і інших країн, то нинішня допомога від Європи, вона вже на 30% перебільшує у порівнянні з минулим роком показники минулого року.
Так.
І тому Європа роботу свою в цьому плані робить і в питанні розвитку оборонно-промислового комплексу і виділення, асигнування коштів для допомоги. Тут інша справа, наскільки в Трампа його наміри, погляди зрозумілі, прогнозовані, і вони не будуть коливатися, от як соломинка під вітром. Ну і зрозуміло, що в цій частині дуже важливо буде обговорюватися питання роль Європи в переговорному процесі. Бо, як ми бачимо, Трамп демонстративно виштовхує Європу з переговорного процесу, а Україна демонстративно кожного разу проводить консультації з Європою щодо тактики, стратегії, особливо із Лондоном, Берліном, і Парижем, і Римом, і це абсолютно правильно. І в цьому відношенні спільність позицій насправді Європи, Сполучених Штатів, України, вона б зіграла сильну роль. Але ж Трамп є Трамп. Трамп не любить ділити свої перемоги з кимось іншим, тому він воліє вести сам цей діалог. Що стосується зустріч з прем'єр-міністром Великої Британії, то там на двосторонньому рівні є чимало дрібних проблем. Це стосується і теми економічної співпраці, і тема митної політики, вона не завершена, чесно кажучи. Там є тема і питання ядерної безпеки. Тому що Лондон і Париж, вони мають плани, і суть цих планів полягає в тому, що необхідно вибудувати європейську парасольку ядерну, бо невідомо, як буде вести себе Трамп і Америка далі у цьому відношенні, тому це питання буде обов'язково обговорюватися. Так само, як і питання допомоги Україні, бо лідерство Берліна і Лондона тут очевидне, зрозуміле і цілком прогнозоване.
Однак Берлін – це Євросоюз, і тут якби зрозуміло, це, скажімо так, партнерство з Європейською комісією. Що стосується Лондона, то Лондон має окремішню позицію. І якщо брати так от геометрично міряти, то Лондон в однаковій відстані знаходиться в цьому питанні від Брюсселя і від Вашингтона. Ну і зрозуміло, що тут є над чим вести розмову. Не менше цікавить обох учасників зустрічі з Трампом питання Китаю. Урсула фон дер Ляєн щойно повернулася із Пекіна, де, по суті, європейці говорили мовою ультиматуму. І Сі Цзіньпіні, і Лі Цяню було заявлено: або ви припиняєте допомогу Москві, бо фактично на даний час 80% поставок обладнання продукції різного військового, подвійного характеру, підсанкційного постачається через Китай. І тоді можна говорити про розширення торгових відносин між Європою і Китаєм. Або ж якщо цього не буде робитися, то, відповідно, Європа буде поступово витісняти Китай з європейського ринку. Для Китаю це питання життя і смерті, тому що це найліквідніший ринок для китайських товарів, причому він має сальдо плюс 400 мільярдів на рік для Китаю. Власне, чому так Європейський Союз і ставить питання? Бо насправді ці кошти йдуть на підтримку і розвиток воєнно-промислового комплексу Росії, а значить, на війну проти України сьогодні, а при певному розвитку подій завтра для війни проти Європи. Що стосується Великої Британії, то там є теж свої проблеми. Чому? Тому що нині, після чергового напруження в відносинах між Пекіном і Тайванем, ескадра в Тайванську протоку війшла британська разом у супровіді окремих кораблів європейських держав. І це стоїть якби питанням перед Трампом. Бо Трамп з такою швидкістю біг з Європи, що заблудився десь на Близькому Сході, і чи добіжить він до Індотихоокеанського регіону до кінця своєї каденції, вже тепер ніхто сказати не може.
Так, пане Романе, хотів би окремо поговорити з вами про так звану гольф-дипломатію. Просто і світова преса не вперше використовувала під час своєї підготовки і публікації своїх матеріалів таке словосполучення. Я ось пригадую, як видання The Guardian в одній з своїх статей писало про такий раунд гольф-дипломатії, коли Трамп з президентом Фінляндії Олександром Стуббом грав, і там після майже 7 годин разом там в маєтку у Флориді, то він потім назаявляв такого, що в принципі прийнятно було для нас, що після зустрічі Якраз таки з Стуббом Трамп дав інтерв'ю телекомпанії NBC, де заявив, що розлючений на Путіна через його заяви, ось і так далі. Ще, ну, це було весною, так, 30, здається, 31 березня ці матеріали вийшли. На початку липня грав Трамп з конгресменом Ліндсі Гремом. Так ось, ну, взагалі, Трамп такий затятий гравець у гольф, і з Гремом, до речі, грає вже багато років. І як бачимо, що після ось таких поєдинків на полі лунають цікаві заяви. Як ми можемо цю гольф-дипломатію використати? Чи взагалі нам варто про це думати? І ми не знаємо, буде він зі Стармером чи пані фон дер Ляєн грати, наскільки вони майстерні гравці, але менше з тим.
Ні фон дер Ляєн, ні Стармер в житті ніколи не грали в гольф, хоча обоє спортом займалися. От. Однак принципово це не має значення, бо можна просто ходити по полю поруч і говорити, і це важливо. Можу вам сказати, що з власного прикладу, хочете з президентом бджоляром мати розмову вільну, заводьте бджіл. Хочете з тим, хто розводить кролів, значить розводьте кролів. Ви будете мати про що говорити предметно, і при цьому можу вам сказати, як людина, якій доводилося організовувати різного роду дипломатичні раути, насправді розмова по суті на такому рауті, для чого вони збираються, чи граються в спорти, там якісь види в теніс, в гольф, чи розмова про бджіл, чи ще про щось.
Угу.
А за час, там, якщо в 40 хвилин чи 2 години все це грається, то по суті є 15-20 хвилин, і маючи гармонію в цьому процесі, ти можеш дуже швидко досягнути домовленості. Можу вам сказати, що з дипломатичної практики біля 60% домовленостей досягаються от під час розгляду картин в музеї, під час дегустування хорошого червоного вина, під час огляду футбольних матчів, чи під час гри в теніс і так далі. Все це є речі, невід'ємні речі дипломатичної діяльності. І ті, хто демонструє це особливо, такі як це, наприклад, Стубб чи Трамп, вони показують, що ми готові з вами провести у вільний час там за грою у шахи, в гольф, для того, щоб прийняти рішення. І тут же видно, що йому комфортно грати в гольф.
Так.
Ну, а раз комфортно, то й легше з ними спілкування вести. Гольф-дипломатія, чи бджолина дипломатія, чи футбольна дипломатія – все це дуже і дуже важливо в міжнародних відносинах. І Очевидно, що навіть от шанування там певної музики – це теж важлива річ. Я вже не кажу там шанування певних художників, поетів, письменників. Я постійно своїм студентам <clears throat> весь час кажу, що ви маєте бути людьми дуже ерудованими і в хорошому розумінні слова мати як можна широкий спектр поглядів, особливо у питаннях культури, спорту, живопису. Бо для дипломата що важливо? Важливо підтримувати постійно розмову.
Угу.
І тут от підтримка розмови за грою в гольф і розгляд питання по суті, вони гармонізують насправді відносини, діалог і дають можливість досягати домовленостей.
Ще президент Дональд Трамп підтвердив, що зацікавлений у тристоронній зустрічі з президентом Зеленським та Путіним. Зробив він цю заяву під час спілкування з журналістами ще перед поїздкою до Шотландії, про яку ми зараз згадували, і сказав, це точно відбудеться. Така зустріч мала відбутися ще 3 місяці тому. Тут навздогін хотів би згадати, що президент Реджеп Таїп Ердоган говорив про те, що Туреччина готова прийняти у себе лідерів України та Росії, і в майбутньому ми прагнутимемо об'єднати цих лідерів у Стамбулі, заявив Ердоган. Його слова наводить управління комунікацій президента Туреччини. Можете, будь ласка, пояснити зараз зусилля Ердогана, вони будуть ефективними, і те, що сказав президент Трамп, що це точно відбудеться. Ми розуміємо, що тут зараз без конкретних дат, але про які перспективи зустрічі можна припускати зараз?
Перше, якщо стосується конфігурації зустрічі Путін, Трамп, Зеленський, вона неможлива.
Взагалі?
Поясню вам взагалі, поясню чому. Трамп ніякий посередник, взагалі зверніть увагу, він не може вести діалог навіть удвох йому важко, хіба що бігаючи з клюшкою по полю гольфа, він тоді веде діалог. Зверніть увагу, як він веде переговори в овальному кабінеті. Він збирає колгосп, і цей колгосп за нього веде розмову. Публічно Трамп непридатний для розмови у трьох, тим більше, зверніть увагу, в багатосторонньому форматі йому створюють комфортні умови, іначе він викине фортель, від якого програють усі. Згадайте Сімку велику, саміт НАТО.
Угу.
Верніться до попередньої каденції його першої. Звідки взявся Таїп Реджеп Ердоган? Нагадаю, 2018 рік, виходячи з третьої 18 рік провальної розмови з Кім Чен Іном, не встигнули ще журналісти поставити питання, як Дональд Трамп випалив: тепер хай з ним говорить Таїп Реджеп Ердоган.
У всіх людей челюсть одвисла і висить до сьогоднішнього дня. Де Кім Чен Ін і де Таїп Раджип Ердоган? Справа в тому, що Таїп Раджип Ердоган, так само як Кім Чен Ін, Путін і ще декілька осіб, такі як Сі, китайські, це свого роду авторитети для Дональда Трампа. А я нагадаю, що коли Дональд Трамп з'явився на саміті НАТО в Гаазі, там є декілька фото, де незрозуміло, про що вони вдвох говорять. І постійно причому говорять. Фотографуються, говорять, сидять в залі чи пересікаються, постійно говорять між собою. Та при всьому тому, що Ердоган не володіє англійською. Ну, за ним там бігає постійно стадо перекладачів. Але не в тому справа. Вже давно Трамп обрав Ердогана для свого роду комунікатором. Бо бути посередником в розмовах Зеленського і Путіна Трамп просто не може. А навіть оце коли кажуть там трьохстороння розмова, там Путін, Сі і Трамп, треба забуватися про ці речі. Трамп принципово, я на цьому наголошую, він не здатен для таких багатосторонніх діалогів, а двохсторонній він веде дуже важко. Причому за все своє президентство Дональд Трамп не погодився на жоден дипломатичний прийом в Білому домі. Це закриті вечері такого консервативного закритого типу. От, він віддає перевагу от таким спортивним, там по гольф-полю, далі просто зустрічам тет-а-тет без свідків і таке інше. Ну, це своєрідність його фігури, мови спілкування і таке інше. Тому, коли зараз оце багато говорять про те, що Трамп сяде між Зеленським і Путіним і буде нянчити їх, ну, це для нього світ перевернеться і Трамп переродиться. Це неможливо. А ще одна річ, яка є забавною, що оце Трамп полетить, значить, у Пекін на святкування того перемоги Китаю, Народної армії Китаю над мілітаристською Японією, там це так виписується, чи перемоги в Другій світовій війні, і буде втрьох із Сі Цзіньпінем і Путіним ділить світ. Трамп, він дивиться на планету Земля як Бог. І він себе нижче ніколи не ставив. І тому він не буде вести ніяких розмов ні з ким, тим більше із Сі Цзіньпінем, якого він вважає своїм ворогом, хоч і розказує про те, що то його друг. Приблизно ж таке відношення до Путіна. Інша справа, що інтерес його вимагає грати, а він все життя, займаючись бізнесом, дурачить голову своїм партнерам. Причому дурачить досить результативно, треба сказати, тому що нема такого бізнесу Трампа, який би він не провалив, але з усього він мав зиск. Завдяки тому, що він своєрідно дуже будує відносини з партнерами, а потім їх тягне в суд. За життя Трамп уже на даний час проходив як учасник, там, відповідач або позивач більше як 4000 судових процесів.
Ого. Ого-го. Пане Романе, у нас, на жаль, залишається обмаль часу, близько 3 хвилин. Хотів би пригадати і нагадати принагідно нашим слухачам, що провести до кінця літа особисту зустріч Зеленського та Путіна запропонувала українська сторона на переговорах у Стамбулі, які відбулися в середу. Ну і повертаючись до готовності Ердогана прийняти в Туреччині лідерів України та Росії, наскільки вистачить зусиль, бажання, можливостей в Реджепа Таїпа Ердогана таку зустріч організувати? І найголовніше, а чи потрібна вона Путіну і чи погодиться він на неї зараз?
Перше, пане Владиславе, тактика української сторони абсолютно правильна. От виходячи з того, що я вам сказав, оце постійна ініціатива зустрітися тет-а-тет, це те, що говорить президент Зеленський, це абсолютно правильна позиція. Вона тактично вибрана абсолютно вірно. Я переконаний, що це порекомендували або британці, або французи. Вони люблять грати в таку гру, вони дуже досвідчені дипломати. І вони просто ставлять в тупикову ситуацію з одного боку Трампа, який мусить це підтримувати, бо він сам народив цю ідею переговорів. І в тупик ставлять фюрера московського, бо цей ніколи на цю зустріч не піде. Ну, людина, яка пред'являє ультиматуми, вона не здатна вести діалог.
Угу.
Тому тут можна зразу ставити крапку. І нема часу вже, я можу назвати десятки причин, чому на зустріч з президентом Зеленським Путін не піде, бо він навіть в форматі Нормандії їздив туди, зустрічався з Меркель, з Саркозі, з нинішнім Макроном, з Шольцем і так далі. Тобто тут треба зрозуміти, що Путін у цьому відношенні взагалі не договороздатен. Тепер, що стосується Таїпа Раджипа Ердогана.
Так, 30 секунд у нас, пане Романе, даруйте.
А мої учителі казали: остерігайтесь людей, які не сміються. Ці люди здатні на все, що завгодно.
Ердоган може організувати будь-яку зустріч. Він дуже впертющий і він дуже працездатний чоловік у цьому відношенні. Але треба розуміти, що він завжди вперед ставить свої інтереси.
Ось так. Пане Романе, безмежно дякую вам за нашу сьогоднішню розмову. Завжди раді вас чути в етері Українського радіо. Дякую. Роман Безсмертний був щойно на зв'язку, дипломат, політик, історик.
Дякую.
З паном Романом говорили про візит Дональда Трампа, неофіційний візит до Шотландії, про його зустрічі потенційні з Урсулою фон дер Ляєн. Ця зустріч, нагадаю, має відбутися попередньо в неділю, а вже в понеділок президент Трамп має зустрітися з прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером. Ну і, звичайно, не могли оминути своєю увагою з паном Романом потенційну організацію зустрічі між Володимиром Зеленським та диктатором Путіним. Залишайтеся надалі на хвилі Українського радіо. Додам ще інформацію щодо повітряних тривог на Донеччині. Лишень зараз залишається вона актуальною.